Проводити перевірку перед угодою купівлі-продажу нерухомості, там земельної ділянки, будинку, квартири і так далі?
А ми перевіряємо, чи нема заборон, наприклад, якщо ви купуєте квартиру, чи не накладений на неї арешт.
Да, тому для цього і вводиться попередній договір.
В нас він, до речі, безкоштовний.
На попередньому договорі перевіряється продавець, перевіряється покупець, тому що з покупцем теж є багато нюансів. Після цього перевіряється, яких ще документів не вистачає для укладання основної угоди, особливо якщо це будинок і земельна ділянка. У- е, Люди, там продавець і покупець домовляються, за який термін ці документи будуть зібрані, і назначається день угоди. Нотаріус, якби особа е, і для того і існує, щоб все пройшло гладко, чітко, і кожна сторона була задоволена, як продавець, так і покупець.
Да.
Тому Шатило і партнери по Києві з нашими партнерами нотаріусами, як на лівому, так і на правому березі, спокійно може укласти, допомогти укласти будь-яку угоду.
В правому березі. Будь-який, будь-який договір.
Всім лайк від Шатило і партнерів.
І не тільки довірні заяви тощо.